Причину на той момент встановити не вдалося, можливо, вона була і разова. Тобто пониження по показниках, такі як вміст кисню, не виявлено. Тобто на інші організми, водні живі організми, негативний вплив, на той момент виявлено не було. Відібрані лабораторні аналізи, тобто вода, і по результатах яких проведені обстеження, виявлено перевищення вмісту органічних речовин за хімічним складом у порівнянні з нормативними граничними допустимими концентраціями для водойм господарсько-побутового призначення. І також зафіксовано перевищення вмісту показників групи азотної групи в порівнянні з середньорічними показниками. В цілому екологічний стан водойми погіршується, можливо, низьким рівнем води і, відповідно, збільшенням концентрації вмісту цих по показниках хімічної групи. За результатами в цілому обстеження було проінформована прокуратура міста Чернігова письмово.